Дорогі українці, українки, сьогодні в Харкові ще одне влучання російської керованої авіабомби. Був уражений поштовий термінал, звичайний цивільний об'єкт. Станом на зараз відомо про десятьох поранених. Усім надається необхідна допомога. Одна людина, на жаль, загинула. Мої співчуття всім рідним. І ці їхні бомби – одна з ключових основ путінської здатності воювати. Чим швидше світ допоможе нам розібратись із російською бойовою авіацією, що запускає ці бомби, чим швидше ми зможемо завдати ударів, цілком справедливих, до речі, по російській військовій інфраструктурі, по військових аеродромах, тим ближче буде мир, справжній мир. Світ має достатню силу, щоб примусити Росію до миру. Зокрема, у захисті Харківської області від російського наступу ми довели, що рішучість партнерів дійсно допомагає. Удари по російському прикордонню допомогли захистити життя. Так само допоможуть і подальші рішення, сміливі рішення, які повинні бути, яких ми потребуємо, про які говоримо постійно з нашими партнерами. Найближчими тижнями ми продовжимо комунікацію, щоб отримати необхідні рішення. Сьогодні, за підсумками цього дня, цих тижнів, я хочу подякувати всім нашим людям, які незмінно після будь-якого російського удару прибувають на місце, ведуть рятувальні роботи, розбирають завали, надають допомогу пораненим. Дякую всьому колективу Де Ес Ен Ес України, усім працівникам комунальних служб, які допомагають поліцейським, медичним працівникам, тим, хто завжди на місці і завжди з людьми. Дякую кожному, хто залучається до порятунку. Особливо відзначу хлопців з Дніпровщини: Ігор Сорокін, Андрій Коряка, Іван Подоляк із воєнізованого гірничо-рятувального загону, також рятувальники Роман Курмаєв, Михайло Ішечкін, Ігор Гетало, Віталій Тимофєєв, Іван Свинобой, Олег Токарєв, Євгеній Шаповал. Дякую вам всім і вашим колегам в області, і також Донеччина, яку Росія хоче перетворити всю на руїни. Відзначу сьогодні рятувальників, які працюють на Донеччині, буквально щодня рятують життя. Ігор Коржов, Андрій Ленфіра, Олександр Качан, Антон Павлюченко, Дмитро Руденко, Андрій Долженко, Павло Захаров. Дякую вам, хлопці, всім, хто з вами працює, всім, хто вам допомагає. Ще одне дуже важливе.
Цими тижнями після першого саміту миру ми жодного дня не припиняли комунікацію з партнерами про підтримку нашого комюніке саміту. Вже є плюс десять підписів після саміту під комюніке від різних суб'єктів з різних частин світу. Світ має бути якнайширше представлений в роботі заради миру. Дякую нашій команді за активність. І також вже є більше деталей щодо роботи в групах за пунктами формули над конкретними безпековими питаннями. Мир не має альтернативи. І як би Росія не намагалась розширити війну, ми зробимо все, щоб мир Україні повернути. Справедливий мир. Дякую всім, хто допомагає. Дякую кожному, кожній, хто захищає нашу державу і людей. Слава усім, хто б'ється заради України. Слава Україні!